Ну, именно если в простом.
О, мімік.
Вот, не, вот это, блин, ты сейчас зря сделал.
Мімік. Привет!
О, господи, блин.
О, господи, это застрять! Я застрял. <laughs> Блять, це тупо D&D-шна хуйня, ёб твою мать.
Нет. <laughs> А, ну, мимик хотя бы довольно важно.
Ні, мімік хуйня тут, типа, я його вбивав за пару плюшок. Ну признайся, ти ж любиш фентезі точно так же, як і я. Усім привіт! Ви на каналі Малий, і сьогодні в нас на огляді дуже цікавий продукт, який поєднав в собі два моїх улюблених жанри – це extraction та рольовку в стилі D&D. Боже, я настільки люблю D&D, що я пісяюсь кипяточком від настолок на цю тему, фільмів, серіалів і тим більше ігор. Балда 3 та Divinity мої одні з найулюбленіших серій ігор, а скільки я подивився аніме на цю тему, боже, да тут відос вийде на 24 години, якщо я буду про кожну з них говорити. Тож ця гра точно не пройшла повз мене, тим більше це народна вбивця Даркера або казуальний Dark and Darker. Я скажу чесно, я не грав в останній, але відгуки я про неї читав. І я вирішив на релізі, а реліз, до речі, відбувся пару днів тому, взяти та й залипнути в новий проект. І знаєте що? Я відчув себе тим авантюристом, який іде у підземелля з метою розвідати для себе дивний, цікавий підземний світ і винести звідти цінний лут. Але все було б окей, якби не пара нюансів, про які ми, звісно, з вами поговоримо у самому відео. А поки що можеш заварити собі чогось гаряченького та включити лампу, бо буде трошки темно. Dungeonborne – це духовний наслідувач Dark and Darker. І справді, ігромеханічно та навіть візуально вони дуже і дуже схожі, якщо не є однотипними. Все такі ж темні коридори, монстри і, звісно ж, ігролад, який копіює формулу «бий, бери, біжи». Але чому спільнота поділилась на тих, хто цей проект сприймає дещо краще за Darker, і тих, хто називає Dungeonborne казуальним клоном, ми у цьому відео і розберемося. І одна з причин, чому ці ігри взагалі якось між собою зрівнюють, це, звісно ж, через візуальну та ігроладну схожість. Обидва проекти є данжен-кроулерами. Обидва проекти мають майже одні і ті ж самі ігрові асети. Вони використовують однакову ігрову логіку подій, але все ж таки ці проекти різні. І ось чому. Ну, по-перше, існує великий контраст у тому, як працює магія в цих іграх. У Dark and Darker заклинання базуються на зарядах і можуть бути використані обмежену кількість разів, якщо тільки вони не були відновлені біля багаття або за допомогою певної сили мага, ну, яка є досить, в принципі, теж обмеженою. Однак у Dungeonborne магія працює в більш класичний спосіб з використанням мани, яку, звісно, можна поповнити через зілля або у деяких персонажів шляхом певних абілок.
Також багато хто каже, що магія в Dungeonborne виглядає краще за Darker через обмеженість останнього в ефектах та сенсі самої магії. У Darker заклинання виглядають майже однаково, будучи простим снарядом, що відрізняється лише зовнішнім виглядом і властивостями. А у Dungeonborne вони більш виразні та краще реалізовані, банально просто красивіші. Однак сильною стороною Darker є кастомізація класів. В Dungeonborne гра за тебе все вирішила ще на початку. У цій грі пасивні здібності відкриваються за певну кількість очок, за прокачку рівня, але їхній шлях для обраного вами класу заздалегідь визначений. Статистичні бали отримуються з підвищенням рівня, але також і від спорядження, яке ви використовуєте. Це може призвести до цікавих казусних ситуацій, коли рівень не обов'язково пов'язаний із силою героя. Dungeonborne є класичним dungeon crawler, який прекрасно поєднує в собі елементи extraction лутера, і дійсно наявність барахолки з першого рівня і доступність золота говорить про більшу лояльність до пересічного гравця. І в принципі це не може не радувати. Я, граючи і втративши майже весь свій лут за пару успішних рейдів, зміг нормально підняти коштів і, звісно, дало це мені можливість купити якісь бафи або банально кращий шмот. Класи в Dungeonborne – це класичний набір з мага, воїна, вбивці та клірика. І по суті прямо натякають на необхідність та святу можливість зібрати паті з чотирьох друзів і спуститись у підземелля для винагороди. І дійсно, Dungeonborne нагороджує сміливих, адже за вбивство босів та проходження все складніших лок даються достатньо багато цікавих речей. Те, що не може не радувати, це лут, який тут валяється буквально на кожному кроці. Вся локація засипана різноманітним сміттям, яке точно стане в нагоді, адже, як і у успішних екстракшенах, гравцям дається обмежена кількість часу на вихід. Мені це не сильно сподобалось, тому що часу дається десь близько 15 хвилин, і пройти всю локацію або більше детально її дослідити банально не встигаєш. Часто буває так, що ти застряєш на зоні свого спавну на хвилин 10, бо багато мобів заспавнилось поруч із тобою. Ну і ще й сундуки відкривати приходиться і витрачати на цей час. Буває так, що моби, які спавняться біля тебе, трошки сильніші за тебе, і тобі приходиться з ними дуже-дуже довго боротись, що в принципі і впливає на той час, який ти знаходишся на локації. А тобі ще треба пробігти до порталу і 15 секунд той портал відкривати.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
В принципі, мені замало 15 хвилин, якщо бути чесним. Обмеженість у часі створює в тебе відчуття погоні, і ти постійно в цій грі кудись біжиш, шукаєш шляхи, як потрапити в портал, щоб, не дай Бог, тебе не вбили з тим лутом, який ти залутав. Але це все маленькі недоліки, тому що Dungeonborne в разі ризику може тобі подарувати захоплюючі емоції та цінний лут, який, до речі, можна зняти з інших гравців. Великим для мене особисто плюсом виступає PvP направленість Dungeonborne.
Ти, звісно, можеш пилососити локу і тихо вибиратись, але краще за все знайти таких самих шукачів пригод і вибити лут із них. PvP реалізовано добре, за виключенням змагальних режимів, про які ми трошки пізніше поговоримо, а саме той факт, що в PvP гарна реєстрація заклинань. Хітбокси працюють правильно, ти відчуваєш певну рівність між персонажами, але є велике але. В змагальному режимі тобі дається лут high tier level. Але ми не забуваємо про те, що Dungeonborne – це також і RPG-гра, в якій кожен качає персонажа. А так як немає поки що рейтингу, то часто таке може бути, що ти попадаєш на арену з прокачаними типами з банально більшими статами, і твій high-tier лут тебе взагалі не рятує. Можливо, це будуть фіксити. Я дуже на це сподіваюсь, але поки що змагальність відсутня взагалі. Адже будь-який стак з трьох прокачаних любителів гри винесе інший стак рандомів навіть банально через різницю рівнів. Стати в цій грі дійсно вирішують. Тому що для гарного PvP потрібно прокачані персонажі, які, до слова, качаються дуже легко та швидко. Я не відчув в цій грі проблему прогресії. Так, тут level не дається за кожен твій пук, як це зазвичай буває у free-to-play. Але все ж таки немає прямого втикання в донат поки що. Своїми силами прокачати персонажа можна та навіть реально. Донат не вирішує та не подарує тобі руки, якими ти будеш безпосередньо вбивати на карті гравців. Мінусом гри, як на мене, виступає надмірна темнота проекту. Darker, вона все ж таки обумовлена своєю назвою і стилістикою проекту, але в цій грі можна було б зробити тона світлішими. Для когось це, звісно, плюс, але для мене занадто темно, ви ж мене вибачте. Квести, алхімія, крафт, в принципі, меню зрозуміле, і мені як новачку не треба було стояти півгодини, розбиратись де що до чого, і в цілому інтуїтивно все зрозуміло, що також додає балів цьому проекту. А от що однозначно треба поправити, так це неможливість повернути в рюкзаку предмети. Я розумію, можливо, що багато прошу, але в Looter Extraction хотілося б більше менеджменту інвентаря, бо поки що це виглядає дуже сиро та мінімально імерсивно. Дайте мені можливість грати в Тетріс, будь ласка. А якщо серйозно, то до гри в мене більше позитивних емоцій, ніж негативних. Оптимізація в ній окей, вона запуститься на будь-якій прасці, візуал тут простий і дуже нагадує Dark Souls, але не ріже очі, інтерфейс та ефект присутності в цій грі працюють, але розраби, зробіть, будь ласка, не таких всратих гоблінів. Ну це повний крінж. Я розумію, де брались ці асети, я знаю, скільки вони коштують, але вони виглядають максимально орівно. Я в голосіну ржав, коли ця зелена херабора на мене скакала. Від мене ця гра отримує свої 8 із 10, і я однозначно її рекомендую всім любителям жанру та тим, кому подобається Dark Fantasy. В ній є певні баги і можливі проблеми, але загалом гра Вартує своєї уваги і однозначно є гарним конкурентом Dark and Darker, навіть десь краще за нього. А от що однозначно не вистачає цій грі, так це, звісно ж, української локалізації. Тому давайте підтримуємо петицію, створимо, напишемо в Steam прохання про додавання української мови в цей проект, збільшивши аудиторію Dungeonborne. А з вами був Малой, підписуйтесь на мій канал та всім гарного дня! Обняв, па-па!